Тим, кому виповнилося у цьому році у листопаді-грудні місяці 60 років, які мають 29 років страхового стажу, мають можливість подати документи у січні-лютому місяці. Їм надається 3 місяці, і пенсія буде призначена із дня виникнення права. А якщо пропущено 3 місяці буде, то тоді пенсія буде призначена із дня подачі заяви. Які документи необхідні для призначення пенсії? Ну, саме перше, потрібен паспорт, потрібен код, потрібна довідка про заробітну плату 60 місяців підряд до 1.7.2000 року. Це за бажанням, це за бажанням. Повинні бути реквізити це банку, в якому ви хочете отримувати пошту, або, ну, або по вашій заяві це з банку, або по вашій заяві через почту. Свідоцтво для жінок, свідоцтво про шлюб для жінок, ну і це фотографія 4 на 6 для того, щоб отримати посвідчення пенсіонера, яке реєструється в державному реєстрі.